Привіт, друзі! Сьогодні до вашої уваги незаморочливий, дуже вдалий рецепт млинчиків на кефірі з содою. Млинчики виходять ніжними, м'якенькими та дуже смачними. Отож до роботи. В глибоку миску вливаємо два яйця кімнатної температури, додаємо цукор та сіль. Ретельно перемішуємо. Додаємо половину кефіру кімнатної температури, перемішуємо та вводимо просіяне борошно одну склянку. Ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. Вливаємо кефір, який залишився, та рафіновану олію. Перемішуємо і насамкінець додаємо соду пів чайної ложечки. Ще раз ретельно перемішуємо, тісто готове. Розігріваємо сковорідку, перший раз змащуємо її олією та випікаємо млинчики. Коли на поверхні з'являються дірочки, значить можна перевертати. Бажано кожен млинчик змастити вершковим маслом, так вони будуть ще смачнішими. Обов'язково приготуйте такі млинчики на кефірі з содою. Смак та простота приготування вас неодмінно порадують. Готуйте з любов'ю, насолодою та з задоволенням. Млинчики готові, золотаві, ніжні, м'якенькі. Гукаємо всіх до столу. Бажаю приємного апетиту, миру, добра, здоров'я. Хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. До нових зустрічей на каналі. Все буде смачно і все буде Україна!